Слідом за ресурсом ex крапка ua, який у вівторок закрило М В С, припинив свою роботу ще один український файлообмінник upload крапка com крапка ua. Зранку сайт проекту ще працював, але завантажити контент з нього вже було неможливо. На сайті додають, ресурс закрили в рамках антипіратської кампанії. Перша жертва цієї кампанії, сайт ex крапка ua, М В С відключило тридцять першого січня. В офісах партнерів компанії проводять обшуки, а власників ресурсу викликають на допити. Проте наслідки можуть бути не лише для них, а й для користувачів файлообмінника. За словами представника ex.ua Юрія Піскового, правовласники і міліція збирають дані про українців, які розміщували піратський контент в інтернеті. Запевнює, що правовласники йому розказували, до них приходили люди з органів і просили виступити проти файлообмінника. Пісковий запевнив, ex крапка ua з правовласниками співпрацював, видаляв піратську інформацію після першого ж звернення. Та вони хотіли знати імена всіх, хто опублікував інформацію, а це персональні дані відвідувачів, і вони мають захищатися законом. Юристи ж додають, порушити кримінальну справу проти користувачів ресурсу в Україні нескладно, проте довести їхню вину майже нереально. Тим часом офіційний сайт М В С досі лежить, та в міністерстві не розгубилися. Всім охочим почитати останні новини радять заходити на офіційну сторінку М В С у Фейсбук. Їх там аж дві – українською, ще й російською мовами. Сайт ліг ввечері тридцять першого січня, одразу після того, як міліція закрила файлообмінник ex крапка ua. Та в М В С назвали лише дві версії – або через велику кількість відвідувачів, або через можливі дос-атаки. Яка з версій правильна, в міністерстві ще не визначилися. Головного міліціонера на роботі також немає. Міністр Віталій Захарченко перебуває у відпустці. Пішов він туди ще двадцятого січня. Вийти на роботу має у проміжок із другого по шосте січня. Тож із закриттям міліцією найбільшого файлообмінника ex крапка ua його відсутність жодним чином не пов'язана, запевнив начальник відділу зі зв'язків з громадськістю М В С Володимир Поліщук. Каже, Захарченко пішов у відпустку у свій день народження, а зимовий період вибрав тому, що правоохоронцям цьогоріч буде складно відпочити влітку, адже в Україні пройде Євро дві тисячі дванадцять. Через нього всі міліціонери матимуть бути виключно на роботі. Далі теж відпочити не вийде. Спочатку Євро, а потім виборчий процес розпочнеться. У цей період, звичайно, ніхто нам відпустку давати не буде, пояснив Поліщук.